Системи для бізнесу це українська IT-компанія з багаторічним досвідом у сфері автоматизації бухгалтерського обліку на підприємствах різних галузей і форм власності. Сьогодні понад 20 тисяч клієнтів використовують наші програмні продукти щодня. Наша команда з більш ніж 60 професіоналів працює в трьох офісах по всій Україні. Наша місія бути помічником номер один кожному бухгалтеру, економісту, підприємцю. Ми пропонуємо широкий спектр рішень від програмного забезпечення M.E.Doc і програмних РРО до встановлення рішень BAS для бізнесу та KBS для бюджетних установ і медицини. За потреби організовуємо безпечне хмарне серверне зберігання ваших бухгалтерських даних. На базі нашої компанії діє сертифікований навчальний центр, де ми проводимо професійні курси з використання бухгалтерських програм BAS і KBS. Ми радо ділимося знаннями з українськими бухгалтерами під час тематичних семінарів і вебінарів, допомагаючи їм досягати нових вершин. Приєднуйтесь до спільноти успішних бухгалтерів і будуйте своє майбутнє разом із Системи для бізнесу, вашим надійним партнером на шляху до автоматизації та розвитку.